Всім привіт! Це канал "Шаховий коментатор", я його ведучий Содоль Георгій, національний майстер. Цей канал вас порадує тим, що є якісно відкоментовані партії супертурнірів, найкращі партії і також дебютні пастки. Також планується створення а, такого розділу, як "Шахи з нуля" для початківців та дітей та поради від топових шахістів стосовно шахів, як грати шахи. І що хотілося б викремити, виділити, це те, що я не міг знайти партії, прокоментовані українською мовою, топових турнірів, наприклад, в Сент-Луїсі. І я вирішив виправити це і сам почав коментувати партії Сент-Луїсу, і ви це знайдете на цьому каналі. І о, також, якщо ви хочете відкоментувати партії або вам є що розказати о, про шахи українською мовою, тож я попросив би вас відгукнутися, і разом ми будемо створювати український якісний контент про шахи, щоб те, що відбувається тут на шаховій дошці, не проминуло увагу українців і було доступно для них українською мовою. Тож, разом ми можемо все. І е, підписуйтесь на цей канал, е, пишіть свої відгуки, свої пропозиції під цим відео, під відео на цьому каналі. І до нових зустрічей на цьому каналі "Шаховий коментатор".